Добрий день. Вам телефонує
На ґрунтову дорогу прямо.
Ви сьогодні... А
Стефурак,
Да.
сьогодні ви скільки загрузили?
Дивіться, ви не хвилюйтеся, ви, вам краще, вам краще
Шість. Шість.
який, який є старший МС.
розказати, ну, самим все, розумієте?
Я на місці. Тут зі мною громадськість, журналісти, а також депутат обласної ради.
Так багато кого набирає?
Ми бачимо, що проводилися господарські роботи в руслі річки, значить, на площі приблизно сто метрів на сімдесят п'ять. Значить, вибиралася піщано-гравійна суміш, от, користувалися надрами без відповідних на це дозволів. Ну, взагалі проводились господарські роботи, які негативно впливають на середовище існування водних біоресурсів, на стан берегів річок. Значить, всі роботи, взагалі, користування надрами, це має бути спеціальний дозвіл. Я думаю, що тут вибрали десь на площі сімдесят п'ять на сто метрів. Це таке невелике футбольне поле. Скільки вибрати зараз встановити важко. Будемо визивати спеціалістів, маркшейдерську фірму. Нехай вона це все обстежує. Будемо пробувати нараховувати збитки. Значить, будемо встановлювати, чи ця річечка належить до природного заповідного фонду. Тут однозначно, як на мене, адміністративним порушенням не обійдеться.
Серйозно, серйозно, да. Відкритів? А чого?
Я начальник
А,
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Слава Богу.
На колегію буде тут губернатор проводити. Він ставить питання, що у нас піщано-гравійна суміш беруть зліва і справа.
Так. Тільки, тільки винятково, точечно позвонили.
От ви живе третя громада. Розумієте?
Ні, то вчора п'ятнадцять машин, сьогодні тільки шість.
Що?
ВОЛЯ. Яка фракція?
Яка є різниця?
А ні, нема, просто...
Це у хлопців я складаю.
Слава віки!
Ладно.
Добрий день.
Я думаю, що через Верховину поїхали.
Де? Що це за
Об'єктивна думка.
Я як громадський.
Того не розписували, на основі чого ми приїхали, як ми приїхали.
Так, давайте.
Це зберемо сесію, зберемо сесію.
Начальник Державної екологічної інспекції Івано-Франківської.
десяте нуль третє, п'ятдесят четверте.
Значить,
Так, чому ви не були, коли у восьмому році наводнення було затопило?
Вам треба зробити це, зробити вам це.
Чому нікого не було? Ні з екології, ні з поліції, нікого не було. А Андрій Іванович всю дорогу допомагав робити.
Скільки вже машин вивезли?
То вивезли, ну десь п'ятнадцять машин.
Так. Ні, то вчора п'ятнадцять машин, сьогодні тільки шість.